Ну, зрештою, дожали нарешті цей закон, який дозволяє отримати одноразову допомогу при народженні дітей. 50 тисяч гривень нарешті будуть оплачувати. Бо я ще навесні казав, що тільки мурижать оце, тягають волину туди-сюди, ніяк не можуть прийняти рішення. І нарешті наша Верховна Рада розродилася і прийняла закон. Значить, хто народить дитину після 1 січня 26 року, буде можливість отримати 50 тисяч гривень єдиноразова допомога і кожен місяць по 7 тисяч гривень як по догляду за дитиною. Якщо дитина з інвалідністю, то буде виплата 10,5 тисяч щомісяця. Як ви гадаєте, як вам така сума взагалі? Єдиноразова допомога. Принцип 50 тисяч гривень вроді би і непогано, а з другого боку, ну що це таке 50 тисяч гривень? 1000 євро. А потім що робити? Як цю дитину на ноги поставити? Да з такими цінами. І що на них взагалі можна купити? Напишіть ваші думки в коментарях, як ви гадаєте. Це добре, що прийняли такі закони? Чи достатньо то взагалі такої суми?